Маскували заборонені речовини у продуктах, одязі та засобах гігієни. На Івано-Франківщині четверо ув'язнених організували постачання наркотиків до однієї з місцевих установ виконання покарань. Наразі прикарпатські правоохоронці повідомили правопорушникам про підозру. Усі деталі у матеріалі наших журналістів.
Діяли у відділенні виправної колонії. За даними слідства, у минулому році четверо засуджених створили організовану злочинну групу. Завдяки своїм лідерським і організаторським здібностям, як зазначають правоохоронці, ув'язнені завербували ще шістьох учасників, що перебували на волі.
Усі члени групи відповідали за свій напрямок та діяли за встановленими організаторами наркотрафіку інструкціями, які надходили телефоном та іншими засобами зв'язку. Зловмисники маскували наркотичні речовини у харчових продуктах, одязі, засобах гігієни та передавали за допомогою поштових відправлень. Отримавши за ґратами товар, ув'язнені організували його подальший збут серед інших засуджених. Значна частина прибутків від наркобізнесу йшла для поповнення общаку, решта розподілялася між учасниками групи.
Правоохоронці за силової підтримки спецпризначенців провели санкціоновані обшуки у камерах засуджених та за місцями проживання фігурантів.
У результаті вилучено понад 50 наркомісних пігулок, стартовий пістолет та набої до нього, комп'ютерну техніку, сім-карти, близько 40 мобільних телефонів, чорнову бухгалтерію, грошові кошти, наркотичні та психотропні речовини, засоби фасування та ряд інших речових доказів.
На підставі зібраних доказів фігурантам повідомлено про підозри.
За частиною 3 статті 307, частини 2 статті 28, частина 2 статті 251 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. У межах кримінального провадження триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності усіх причетних осіб.
На сьогодні усім підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Процесуальне керівництво у цій справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.